Так, у нас уже темно. Ну, то ж розказ про Вадика не буде такий інтересний, да, Вадик? Чи не менш інтересний розказ буде, якщо темно?
Блядь.
Та розказую, чи хочу розказати, як ти понти кинув, гульнув. <laughs> Чи не можна їм таке розказувати?
Що?
Що? Субота, Вадик на роботі. А чого?
Конечно. На четверг работає.
Бо грошей ніхто не скинув, да? А на 400 гривень сильно гульнуть можна чи ні? Так а що ти, давай мені.
На 400, на 200.
<laughs> А як От один вопрос. Тебе дивиться подруга ця, що ти з нею живеш, чи ні?
Ну да.
А, блін.
Ага.
Ага.
Я всіх заставив підписатися, блядь.
Ні, та підписатися, у мене вопрос був относительно. Тепер я не можу його задати. <laughs> Блін. Короче, ти ловелас, получается. Гульбон полным ходом, да?
Ну, а ключ зроби ще один.
В смысле надо? А скільки їх було?
А як ти заходить був?
А скільки їх було?
Ну, мені прийшов один, дав, все.
Так а за чий замок?
Паша купив.
Шо? А наш замок новий, що ми купляли, так і лежить?
Ну так і лежить.
Я понял. Мені шпильки надо.
Угу.
Ладно, завтра включимось по видному, повеселю вас з Вадиком. Так, що у нас неділя? Яке сьогодні число?
17.
17 число. Місяць не помню.
Листопад.
Листопада, 17. Машина замерзла, на вулиці мороз. 6:30 утра. Що так рано, то що треба работать. Надо з війни все вивозити. Зараз поїдемо прицеп там заберемо, є в одному місці на війні. Подивимося дома, що там ситуація. Там повинні були криші порозбирати. Зараз, наверное, заведемо спринтер, хай работа, бо всі машини, все в льоду, я не знаю, скільки градусів, наверное, 4-5 морозу. Скільки морозу, ти дивилась?
Де?
Де? Це да, не Тесла. Тут кнопку нажав, а теплим не дує.
Це не в селі градусник на дверях.
А і не в селі градусник на дверях, да, це город, тут хрен температуру узнаєш точно. Ну да ладно, зараз машина нагріється. Поп'ємо кофе, заведу спринтер, поки він на парковці тут стоїть, хай поработа. Поїдемо кофе пить. І Вадіка візьмемо в неділю. Це він сказав, за п'ятницю буде працювати, тільки не висчитуй з нього за оренду.
Не весели людей.
Чого, що думаєш, не прийде?
Це не прийде так.
Як не прийде?
Холодно на
Таке йому вчора дав 200 гривень всього. <laughs> Що? А він в прошлый раз теж на 200 газнув, да?
Ну ладно.
<laughs> Ладно, зараз, короче, ми це все з вами побачимо, що воно буде. Заїжджаємо в бывший Оріховський район. Чи ж він Запорозький, чи як правильно сказати?
Щастя, он сидить. Вікторович, а як ти на роботу вийшов?
А, нормально.
Нормально?
Да.
Короче, зима на дворі. Стела, біля якої всі фотографіруються. Будеш фоткатися, Вадос?
Зачем?
Ні?
Ні.
Тобі не інтересно це?
Ні, ні.
Він вдаль вдивляється, чи кап не летить на голову. Якщо що, ногою вилізеш, як буснеш його, да?
Ну, конечно.
Тут треба бути акуратним, бо тут у нас же воєнні їздять половина без прав. Так що тут надо этот, предельно внимательно. Все, ложу телефон, берусь двома руками за руль, летим. Малышка, не тебе ждала? Вийшла подивитися, Вадик їде, вона опа! <laughs> Порізали з Вадосом там пів прицепа, а нам зараз другий прицеп сюди привезуть, будемо грузити. Ого, там воно ще волною до доски поодривані. Що в нас случилось? Короче, криша розібрана. А ти тут лазиш. Це старий охранник.
Привет.
Криша лежить вот. Криша з хати лежить вон. Криша з навеса лежить вон там. Всю цю хуйню прийдеться якось перевозити. На Лубни. Вот. Поки отак все це виглядить. Що пом'ято, що з дирками, ну короче. Що сильно з дирками. Це перед. Типа знизу рівніші листи налажували, а ці крайні тут. Короче, повеземо, там може забор якийсь, ще щось затулим, хай буде. Вот. Ну і все. Історія закончилась. Короче, що, привезли з Вадосом прицеп, викинули на прийомки, грошей сьогодні нема, кран не работає, в общем. Там кислородний балон в маслі, все як ми любимо. Балансір ще з ПТС 9 дома знайшов новий. Ну і все. Їдемо на почту.
Да.
Ух, хитрий. Так, значить, що у нас? Заїхали з утра, ще туман не розвіявся, а Вадик уже на роботі, представляєте? Оце вже ответственна людина, оце вже красавчик. Оце вже ой-ой-ой. Сейчас снимаем платформу, ріжемо раму і, наверное, попрем з ним на Павлоград. Есть там заявка, надо работать. Бо Вадик каже, що йому дома скучно сидіть, поїдемо ТЦК ганять. Так, що у нас на карті? Ось Вадик. Ось в'їзд Павлоград. Зараз вже у нас 13:35, це значить 12:35, бо часи на Мерседесі. Мерседес не знає, що їх переводити треба. Напишіть, там багато ошибок горить чи ні, бо це є такі веселі, яким ці, блядь, ошибки не дають по 20 тисяч в місяць Мерседесу проїжджати, типа. Якщо ошибка горить, то машина, значить, не їздить. Багато ошибок чи ні? Ну ще раз питаю, посчитайте всі там. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаю рахувати.
Зараз на повестке дня ПТС 6 рама, там якась підкунга, не знаю. Надо її швидко порубати, загрузити і по видному вернутися додому. Бо, як бачите, ота ошибка ось оця, вона показує, що не горить ближній світ в одної з фар. Я подивився, і правда не горить. Ну, нас це ніколи не останавливало і зараз не остановить. Це для слабаків со світом ночі їздить по блокпостам без документів. Так, у нас що, 2 ПТС-6. Вікторович його ламає. Зараз быстренько грузимося і тікаємо отсюда. Так, тулим з Вадосом на металоприйомку. Він оттирає машину, все, що вчора вимазав, блядь, своєю чистою одеждою.
Ну так,
У нас на повестке дня що, колеса ПТС-6. Чи ті колеса, кажу, там ззаді рама порізана, зараз ми її. Це ми тут їдемо зараз на прийомку, возле опитної станції є прийомка. На цій стороні города у нас точка. Зараз будемо этот. Чи не точка, як її правильно назвати? Перегрузочний пункт, стабілізаційний пункт, да, у нас тут, Вадик? На Опитній. Но ми отсюда зараз будемо переїжджати, то що тут щось, блядь, падає все. Короче, ми в процесі вже. Тоже така херня нам не дуже нравиться. Там вроді просто желізо лежить, но іноді там машина стоїть, то ще щось, і іноді Вадик там бігає. Ілі я, бля, як воно пахне на голову і кишки повилітають через глаза і жопу, воно опасно, не этот. Вадик каже: ну-ну-ну, їдемо на правий берег далеко. Так що поки отак, зараз дамо метал, там ще у нас треба поїхати буде ходовку з ПТС 4 забрати, то кинуть наверх, щоб кругалі не ганять. І поїдемо на правий берег, це все вигрузимо, мабуть, сразу на нове місто. Господа, у нас сонце світить, бо Вадик опять на роботі.
Я і був, блядь.
Він і був на роботі.
Який день уже?
Який день, він сам не пойме, вже потерявся. Значить, що делаем? Заказали ось ПТС-6. Зараз Вадик її наваре. Заказали ще одна ось ПТС-6, два бугеля. Заказали 4 ресори. Дві тут, дві я знімаю. Це ходовки ми привезли, я їх за 2 часа розкрутив з допомогою хуйпльотика жовтого. Ай, і кронштейни заказали вроді. Вот. Сейчас снимаю ступиці. Три гайки не крутиться, треба одігріти до красного металла. Ну, поки отак. Колеса поки в зборі є 2 ПТС-6. Вони не казісті, але накачані. Чувак каже, вони у нього год простояли. Може, щось неважке возити і пойдет. Ну і ціна, соответственно, буде не за всі бабки мира. Так, а ну дивіться. Менеджер щось там торгує. Кронштейни під ресори, зараз вичухав. Дві ступиці з бочки. Дві ступиці з бочки. Що ще? Що чотири ресори.
Ось вчора були зроблені дві, вже їх немає, уїхали. Це, в принципі, теж зараз должно уїхати, заберуть. Короче, работаем. Сейчас заказали тут цілу кучу запчастюлек. Це все, і тут ще треба до нього цілу гору доложити. Зараз будемо займатися. Це заказали. В принципі, TikTok живе потихеньку своєю жизнью, нормальна тема. Що у нас? Там Вадик одіває, за штору закрив, щоб я його не показував. Це зараз їдемо на почту. <clears throat> Ті ресори лукавить не буду, це со мною на Полтаву поїдуть. Ступиці зараз відправимо, це все відправимо, штопор відправимо, скат відправимо. Це набор листи на борта. Тут на два прицепа з одним бортом. Де треба чоловіку завести. Оцю всю кучу завести, і там в кабіні ще два мішка нових запчастей. Люди два прицепа ремонтують. Це зараз теж відправимо. Вадик сказав, що це литьё погано. Нічого страшного. Все нормально. Ну і все. Диски ці поїдуть в Полтаву, там на них почухають, накинуть колеса. Будемо продавати за дуже дорого. Вроде є заказ. Поки якось так. <clears throat> Тут все розібрали, вроде, зараз покажу. Це. А, ще ми оську сьогодні Вадик продав з двома ступицями. Шестишпилечну, там на ступиці були такі. Чи ту, на ПТ-6, пардон. В общем, одна оська осталась. І чотири колеса я не розбирав, мені впадло. Хай лежать. А це все, що осталось. Це заварено з двох сторон. Як сказав, спитав мене хазяїн прицепа, ти кажеш, щось на ньому навариш? Кажу, звісно, наварю. А тепер не знаю. <laughs> Ну, такое, пойдет. Прорвемся. Все. Поки отак картина виглядить. Ще два ската заказав, десь треба заїхати забрати по п'ятерочки. Ласа зимняя. І буде все в огнях. Бо скоро зима, бачите, на сніг затягує.